Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Головне за цей день. Зустрівся з лідером кримськотатарського народу Мустафою Джемілєвим. Сьогодні його день, день народження, вісімдесят років. Достойна людина, смілива, захисник свого народу і всієї України. Я відзначив Мустафу Джемілєва званням Герой України. Вважаю, що це абсолютно заслужено. Я подякував йому і за те, скільки він зробив для наших людей, для нашої свободи. Дійсно, моральний авторитет. Я подякував і за те, що пан Мустафа Ага зараз разом з нами в боротьбі проти російської агресії. Звичайно, ми говорили з ним про Крим, про захист наших людей на півострові. Ми пам'ятаємо про всі частинки нашої держави і маємо відновити свободу для всієї України. Без виключень. Я дякую усім у світі, хто пам'ятає, що російська атака на міжнародний порядок, заснований на правилах, почалась саме з Криму, саме з захоплення Криму Росія почала цю агресію та дестабілізацію. І важко уявити відновлення спокою для світу, якщо не повернути вкрадене Росією Україні. Відновлення нашої територіальної цілісності – це глобальна потреба. Провів сьогодні тривалу нараду з дипломатами, урядовцями, представниками Верховної Ради щодо підготовки нашої держави до політичного рішення Європейської Ради про початок переговорів про членство України в Євросоюзі. Наші кроки та наші рішення. Працюємо над тим, щоб отримати безумовне рішення про початок переговорів. Для України це принципово – реалізувати всі рекомендації Єврокомісії, які були надані, всі сім рекомендацій, та виконати необхідне на цьому етапі нашого шляху в Європейський Союз. Успіх нашої держави і людей, економічний, соціальний успіх у розвитку відносин України зі світом може бути тільки як спільний успіх всієї Європи. Заради цього ми поступово, не зупиняючись навіть у час повномасштабної війни, посилюємо наші інституції, наші законодавчі норми. І я вдячний усім, хто допомагає це робити, хто підтримує відповідні рішення, хто їх впроваджує. Провів сьогодні кілька нарад і щодо наших нових міжнародних кроків, які заплановані на найближчі тижні. Перемовини з лідерами держав-партнерів, нові пакети підтримки для наших воїнів, міжнародна комунікація України. Ми можемо і мусимо забезпечити абсолютно чіткий результат, яким би не був інформаційний порядок денний світу. Наші партнери мають нас розуміти і чути українців. І це буде. Є важлива новина з Румунії. Почав роботу Центр підготовки пілотів еф шістнадцять. Там навчатимуться наші хлопці. Я дякую президенту Румунії Йоханнісу та прем'єр-міністру Нідерландів Рютте за те, що всі наші домовленості виконуються. Були сьогодні і доповіді розвідки керівника ГУР Буданова та керівника Служби зовнішньої розвідки Литвиненка. Я дякую обом цим нашим структурам, кожному і кожній, хто в них служить. І передусім за те, що Україна знає і знатиме, що готує ворог і як відповідати правильно, потужно, як на землі, так і в Чорному морі. І, звичайно, фронт. Авдіївка, Мар'їнка, Бахмутський напрямок, Лиманський напрямок, Куп'янськ, Запоріжжя, Херсонщина. На кожному з цих напрямків складно, але я дякую усім, хто стійкий. Дякую усім, хто не втрачає сили і позиції. Я дякую всім командирам, які дбають про солдатів, усім бойовим медикам, які рятують життя, усім нашим людям, які пам'ятають, що Україна живе завдяки тому, що є кому зупиняти ворога. Слава нашим воїнам, слава усім нашим героям, слава Україні!